Ну що, друзі, прийшов той довгожданий момент. От дивіться, закріпив. Вам просто не знімав, бо довго закріпляв. Вибирав місце. І більш-менш нормальний ракурс такий, щоб можна було і відео за кермом знімати. Так що вибрав оце отут. От. Тут гарно зроблено оця поверхня, оця, що до стекла, вона така липка. На ній була плівочка така от. Знімаєте плівочку і дуже гарно вона клеїться до стекла. Виставляєте її, але раджу вам як. Без телефону отак от взяти, його скріпити. І без телефону виставляти, дивитися, кріпити. А потім вже можна ставити й телефон. Ну, класна вещь. Я вам скажу, це дуже таки потрібний гаджет, він спрощує і спілкування, та й, можна сказати, і навігацію. Оце таке.